Вітаю, друзі! Поки голова Офісу президента України Андрій Єрмак натхненно готує швейцарський мирний саміт для того, аби Україна отримала дипломатичну перемогу над Російською Федерацією, сама Російська Федерація не менш натхненно готує Ялтинську мирну конференцію, але вже після військової перемоги над Україною. Для того, аби одноосібно світові повідомити про нові правила нового міжнародного порядку. Ви запитаєте, як таке може бути, чому ми про це нічого не чули, нічого не знаємо. І я дам просту відповідь на це запитання. Якщо черпати інформацію виключно з української блогосфери, з українських засобів масової інформації, тоді насправді може скластися враження, що все обертається навколо України. Весь світ, затамувавши подих, знаходиться у такому напруженому і нервовому очікуванні швейцарського мирного саміту. А центральною фігурою цих процесів, звичайно, є найвеличніша політична постать сучасності 21 століття Андрій Єрмак. Але, на жаль, це не зовсім так або зовсім не так. Паралельно у світі відбуваються політичні процеси, які проходять повз нас, і вони є не на користь України. І центральними фігурами цих процесів є російські політики. І от сьогодні я хотів би поговорити про одного такого політика, який є центральною фігурою політичних процесів, які відбуваються не на користь України. Мова піде про Петра Толстого. Пьотр Толстой – це віце-спікер Госдуми Російської Федерації. І він дав місяць тому приблизно інтерв'ю, яке пройшло повз нашу увагу. Воно лише 10-хвилинне інтерв'ю. І це інтерв'ю є ключовим, тому що воно показує, що Російська Федерація давно вже змінила цілі СВО, спеціальної воєнної операції. І Україна – це тільки інструмент для досягнення більш глобальних і серйозних цілей. І це не жарти, але у нас чомусь на це ніхто не звертає увагу. Інтерв'ю Пьотр Толстой дав французькому телеканалу BFM, маленькому такому журналісту, звати його Жеремі Норманд. Хочу звернути увагу на форму. Форма теж є надзвичайно важливою. Великий Пьотр Толстой представляє нову формацію сильних політиків. А Жеремі Норманд, він символізує слабеньку, дохлу Європу. І ці політики, які представляють слабеньку дохлу Європу, мають піти в небуття. Це головна ідея цього інтерв'ю. Я переконаний, що Пьотр Толстой ніколи б не зустрівся для цього інтерв'ю, якби не був впевнений, що він заб'є всі голи в одні ворота, у французькі ворота. Отже, інтерв'ю було проведено десь наприкінці березня, за моїми десь підрахунками. Це відбулося після того, як Путіна обрали на посаду президента Російської Федерації з показником там 87%. Причому ініціатором цього інтерв'ю були журналісти французькі. І інтерв'ю поділялося на дві частини. Перших 6 хвилин відбулося на вулиці, десь там на набережній Москва-ріки, на задньому цьому, за стінами Кремля, на задньому фоні був видний цей Кремль. А потім в приміщенні, десь там поруч, за чашечкою кави, 4 хвилини. І одразу зазначу, це приклад того, як треба проводити розмови, інтерв'ю, якщо є що сказати. От наш ворог має що сказати. І Пьотр Толстой дуже чітко все сказав. Значить, перша частина інтерв'ю була присвячена занепаду європейської політики, декадансу. І з цим питанням звернувся до нього Жеремі Норманд. Чому раптом Путін звинувачує європейських політиків у деградації і в занепаді? І Пьотр Толстой у хамській манері говорить з насмішкою, вказує на прем'єр-міністра Франції Габріеля Аталя. Він є відкритим геєм. Проводячи паралель і натяк на самого Макрона, який не має дітей і одружений на жінці, яка значно старша за нього.
Что такого декадентского у нас, французов? Посмотрите на свое правительство.
Regardez votre gouvernement. Est-ce que on peut vraiment,
Можем ли мы в 21 веке думать, что это не декадентство, иметь в правительстве людей столь особенных?
à 21e siècle, penser que c'est pas décadent d'avoir des gens si spéciaux dans le gouvernement?
Что вы под этим подразумеваете? Вы имеете в виду, что наш премьер-министр Габриэль Атталь гей?
Mais
Я имею в виду, что сегодня Францией управляют отчасти просто-напросто извращенцы. Быть геем значит быть особенным, быть извращенцем? Совершенно верно. Для нас, да, абсолютно.
Далі він в цей ряд ставить Шольца, інших там політиків європейських. Я здивувався, як він Ріші Сунака, що то не поставив. І говорить про те, що це непотріб все. Відкритим текстом, недипломатично, Пьотр Толстой хамить європейським політикам, говорить про те, що це ненормально бути підірастом. Підірасти, ну це я кажу підірасти, він там геї, якось так, не повинні знаходитися в уряді. У нас насправді є геї, він каже, але вони ж не в уряді знаходяться. Уряд – це не місце для підірастів. А редакція, яка коментує цю частину інтерв'ю, знаходиться в шоці, і у людини непідготовленої може скластися враження, що це якийсь, ну, несанкціонований випад на зразок нашого Олега Ляшка проти європейських політиків. Це зовсім не так. Наступна частина інтерв'ю, вона відбулася в приміщенні з чашечкою кави, де головною подією цієї частини інтерв'ю це була «П'ять пальців» Толстого, Петра Толстого, де він загинав пункти, на які плювати хотіла Російська Федерація. На що плює Росія? На самого Макрона, на Францію, на всі червоні лінії, на обмеження і на те, що вона є ядерна країна. Отак Пьотр Толстой сидить і загинає пальці, перераховуючи, на що хотіли плювати Путін і Російська Федерація.
Но сам президент Франции не допускает, чтобы мы до этого дошли. Нам плевать на его мнение. Вам все равно, что говорит Эммануэль Макрон? Именно так. И когда он говорит, что вообще готов не устанавливать никаких ограничений, нам плевать на его ограничения, нам плевать на Макрона, на то, что говорит Макрон, нам плевать на границы Макрона, и мы будем убивать всех, но Франция остается ядерной державой, вы это учитываете? Совершенно верно, с двумя сотнями ракет. И поэтому мы убьем всех французских солдат, которые придут на украинскую землю. Все.
Що потрібно додати? Пьотр Толстой представляє Україну виключно як свою країну. Його дід чи прадід був губернатором Києва. Одеса – це російське місто, Україна – це все Росія, це його країна. І він не допустить, щоб його країна розмовляла чужою мовою, іншою мовою, українською мовою. Він не допустить до цього. На що говорить Цей Жеремі Норманд запитує, а ви знаєте, що є українці, які ідентифікують себе з українцями? І фактично він робить такий пасаж. Перед цим він казав, що всі французи, які ступлять на українську або в розумінні цього Толстого російську землю, будуть вбиті. Ми всіх вас уб'ємо, не переживайте, говорить Пьотр Толстой. Ну і фактично він приблизно так само висловився тільки так, неартикульовано, що йому плювати, хто себе ідентифікує українцем, а хто себе ідентифікує українцем, ми всіх уб'ємо. Ну, от така позиція Петра Толстого. Значить, Росія не збирається зупинятися. Вона буде йти стільки, скільки буде вважати потрібним. І це буде вирішувати сам Путін, скільки буде йти. А після того, як Росія завдасть розгромить повністю Україну, знищить її, всіх вб'є, кого вважає за потрібним, буде зібрана мирна Ялтинська конференція, на якій Росія оголосить нові правила нового міжнародного порядку. Це коротко я переповів інтерв'ю. А тепер я переходжу до найголовнішого. Ми пропустили взагалі багато речей, в тому числі і зміна намірів і планів спеціальної воєнної операції. Значить, це ніяка не є імпровізація і не є хамство на адресу Макрона. Ну, звичайно, хамство, але це не просто щось таке спонтанне. Значить, фактично, Пьотр Толстой уповноважений для того, щоб повідомити всім європейським елітам, що вони оголошують війну всім європейським елітам, рівняючи їх з цими ЛГБТ-спільнотою, підірастами і так далі.
Быть геем – это проблема? Послушайте, это деградация европейских лидеров. Посмотрите, с кем нам приходится сегодня иметь дело. С Шольцем, с Макроном, с Боррелем и так далее. Это люди, которые даже не имеют представления о своих словах. Они не могут сдержать свое слово.
І вони більше не збираються з ними панькатися і цяцькатися. І вони спираються на народи країн Західної Європи, які в переважній більшості дотримуються традиційних цінностей. Своєю перемогою над Україною, військовою перемогою, вони в такий спосіб делегітимізують всі еліти. Не просто Макрона, не просто Шольца чи ще там когось. Ні. Делегітимізація відбувається всіх еліт, вони виставляють на посміховисько всі ці еліти. Це важливо розуміти. Після цього запускаються процеси, в результаті яких кожна європейська країна отримає свого Орбана, Або свого Роберта Фіцо. Франція буде мати свого французького Орбана, Іспанія свого Орбана, Італія свого, Німеччина свого і так далі, Нідерланди, Бельгія і таке інше. Це продумана дія. Звідки прийшла така ідея? Ця ідея прийшла з переосмислення 2 років війни. Оскільки я слідкую за таким персонажем, як Пьотр Толстой, ми з ним займали приблизно однакову позицію в 2020-2021 роках по питаннях вакцинації і ковідної адженди. Тоді була там Марія, я забув, як і Шукшина і так далі. І займати таку от позицію, яку я займав, легко можна було наразитися на звинувачення в прокремлівській роботі. Але оскільки в мене ця репутація неонациста, то мені важко було це причепити, таку річ. І Пьотр Толстой завжди був у мене під прицілом, я завжди за ним слідкував. І 7 місяців тому Пьотр Толстой дає інтерв'ю на YouTube-каналу «Емпатія Манучі». І він говорить наступну річ, це 14-15 хвилина. Після 14 хвилини можна знайти і подивитися. Значить, які зробили вони відкриття для себе після того, як прийняли закон про заборону зміни статі. Оці всі трансгендери в Росії заборонені. І він сказав, Пьотр Толстой, що ми отримали мільйони, десятки мільйонів схвальних відгуків від громадян Євросоюзу, в тому числі Сполучених Штатів Америки і інших країн, які представляють західну цивілізацію.
Вот что интересно, после того, как мы приняли этот закон, посмотрели на комментарии в западных сетях, там тоже есть разные сообщества, в том числе консервативные сообщества. Я вам могу сказать, что у меня даже кто-то сделал предварительный анализ, что это вызвало шквал позитивных комментариев по отношению к нашей стране с вами, по отношению там к президенту. Сказали, ну вообще русские молодцы, они тут как ковчег, мы тонем, они, значит, плывут. И то, что они запретили операции по смене пола, это достижение для всей как бы планеты, для нас пример. Комментариев позитивных по этому поводу больше, чем по поводу Олимпиады в Сочи. Понимаете? Мы тратим миллиарды на то, чтобы произвести впечатление на зарубежных спортсменов, которые перестают с нами разговаривать через 3 года, через 5 лет, через 7, неважно. Просто не узнают на улице. Вот. А такие простые вещи, которые касаются нас, наших детей, будущих поколений, мы почему-то не делаем. Мы говорим, ну, тут мы можем кого-то обидеть, это же все-таки их тело, там, то все. Да, мы можем кого-то обидеть, но мы не боимся кого-то обидеть ради того, чтобы в будущем не создавать внутри страны, внутри общества конфликт на этой почве.
Оскільки Пьотр Толстой займався питаннями ковіда і він йшов в розріз центральній лінії партії, тоді в тому числі і в Росії, він чітко знає, що таке підтримка людей, які спираються на традиційні цінності. Це дуже серйозна підтримка. Я по собі це знаю, ну, спираючись на цих людей тут, в Україні. Це дуже серйозна підтримка і це дуже потужна, причому дуже надійна сила. І він говорить сакраментальні речі. Ми витрачаємо мільярди доларів для того, щоб сподобатися західним елітам і сподобатися західним спортсменам. Ми граємо за їхніми правилами, а вони потім плюють на нас, забуваючи про нас за 3-5 років. Це не потрібно робити. Потрібно прийняти, якомога більше приймати таких законів, як заборона зміни статі, аборти, він працює над абортами і так далі, і тому подібне. І це даватиме більше репутації, спорідненості і слави для Путіна і для Кремля. Що відбувається? Важливі процеси. Фактично, російська еліта взяла курс на те, щоб представити себе в якості еліт для західних суспільств, делегітимізуючи і знищуючи їхні еліти. Як вона хоче це зробити? Шляхом військової перемоги над Україною. Ще раз наголошую, ставка зроблена на серйозні процеси. Військова перемога над Україною фактично дає владу і вплив на західні суспільства, які втомилися від своїх еліт. Цю небезпеку відчуває Макрон, Шольц і всі інші. І вони насправді дуже стривожені. Вони дуже стривожені цим, але їх зусилля виявляться марними. І до певної міри Толстой говорить правильні речі. Він, в принципі, дає наступне повідомлення, що люди, які є збочинцями, він звинувачує, він публічно в цьому інтерв'ю Жеремі Норманду, він звинувачує або характеризує західні еліти як збочені, що це збочинці. А збочинці – це означає слабкі, а слабкі вони не можуть приймати вольових рішень, які потрібні для влади.
Я проводжу наступні паралелі. От як десь на початку ХХ століття було гасло «Пролетарі всіх країн, єднайтеся», і в якості еліт себе пропонували російські комуністичні еліти Ленін, Троцький, Сталін і так далі. Сьогодні щось подібне намацала Російська Федерація, і вона це гасло трансформує в наступне. Традиціоналісти всіх країн, єднайтеся. І Толстой, і вся ця команда путінська хочуть представити себе як колись в якості еліт для народів західних країн Західної Європи, західної цивілізації. Так як колись це зробили Ленін, Троцький, там, Зінов'єв, Сталін і так далі. І це дуже, серйозні процеси. І їх неможливо не помічати, неправильно не помічати. Ми робимо колосальні, наносимо удари самі собі. Стамбульські конвенції і такі інші речі – це неправильні сигнали для саме народів країн Західної Європи. Ми зробили ставку зробили на західні еліти і намагаємося їм догодити. Приймаючи оці всі стамбульські конвенції, всякі там виставляючи на пости якихось трансгендерів там от в Збройних силах України і так далі. І фактично тільки посилюючи позицію Толстого і Путіна, які кажуть, ну ми ж вам кажемо, ми ж вам про це і доводимо, що Україна – це полігон і для оцих всіх збочених західних еліт. І ми повинні її обламати, переламати через коліно. І в такий спосіб ми врятуємо світ. Це дуже серйозна заявка, яку ми повинні не пропустити і бачити. Які можна зробити з цього висновки і яку намагається зараз зробити політику Російська Федерація? Я щодо чергового етапу ядерних погроз. Це робиться свідомо для того, щоб Україна ніколи не вздумала бити по території Російської Федерації, тому що ламається образ і імідж альфа-самця або країни такої, ну, велетня, країна-велетень Росія як потужна країна. І якщо ми будемо бити по території Російської Федерації, це підриватиме її авторитет. Сьогодні я вже читав новину, що по Кримському Керченському мосту не возиться зброя. Немає значення, возиться зброя по Керченському мосту чи не возиться, але Керченський міст як символ величі Російської Федерації, він має бути знищений. Це політична ціль, не військова. Хоча й військова в тому числі. Тому що ми ж не знаємо, возиться зброя чи не возиться. Якщо там слухати якісь Financial Times чи Wall Street Journal, вони там напишуть все, що завгодно. Ми не просто повинні дронами бити по НПЗ, ми повинні бити по військових об'єктах в Москві ракетами. Іншого варіанту у нас просто не існує, немає. Тому що ту гру, яку затіяла зараз Російська Федерація, це надзвичайно серйозно. І грають вони потужно. Можна робити вигляд, що цього всього немає, якийсь там Толстой, якомусь там каналу, там BFM, щось там розказав і так далі. Ні, ні, ні. Це моя точка зору, що це надзвичайно серйозно. Працюють вони дуже потужно. І правильно сказав, єдине, що французи розуміють, що відбувається. І вони кажуть, що складається враження, що Пьотр Толстой вивчив французьку мову для того, щоб краще знати психологію французів і краще нас вбити. Тому що там був такий момент в інтерв'ю важливий. Чи поділяєте ви точку зору Соловйова, питається Жеремі Норманд, що по Парижу треба вдарити ядерною бомбою, і вона летить 2 хвилини, ракета летить 2 хвилини. А він спокійно каже, ні-ні, трошечки більше, ніж 2 хвилини летить. І це така, як він каже, шокуюча прохолода з його очей, з очей Петра Толстого багато про що, ну, говорить. Тому треба розуміти, до чого ці всі ядерні погрози. Це для того, щоб ми визнали примат величі Російської Федерації і не здумали їх тривожити на їх території. Це сигнал всьому світові, що Росія – це велич. Вони експортують силу, впевненість. Якщо на початку ХХ століття Ленін і Троцький, вони пропонували Солідарність, єдність всіх там знедолених і принижених пролетарів, то сьогодні вони пропонують не солідарність, а силу і впевненість. І це йде, це працює. І це важливо розуміти. Реакції на це інтерв'ю, вони говорять про те, що багато громадян в Західній Європі, вони, ну, захоплені від інтерв'ю Петра Толстого. Ну, так я хотів би висвітлити цю тему, і блог можна назвати, що Російська Федерація змінює цілі СВО. Вона переходить у формат там світової революції, традиціоналістичної революції, не комуністичної. На цьому хочу закінчити. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.